Трагічних наслідків не було. Я вже кажу, що ми звикли до щоденних обстрілів Куцурубської, Очаківської громади. За рідким виключенням це відбувається кожного дня. На щастя, жертв немає, а якщо там брати масовані обстріли, вони були останній раз 28 лютого та там 9 березня. А так, в принципі, стабільно, але, на щастя, без жертв. Протягом лютого ворог більш активізував атаки. Ціллю були наша ТЕЦ та наші об'єкти критичної інфраструктури. Вони навіть влучали, і завдяки енергетикам нашим вдалося відновити за добу теплопостачання. На зараз можу казати, що трохи вони збавили темп через те, що опалювальний сезон підходить до свого завершення і обстріли зменшились. Ви знаєте, мої прогнози були трохи гірші по проходженню опалювального сезону. На щастя, нам повезло, завдяки нашим Збройним силам та нашим енергетикам та комунальщикам ми пройшли його добре. Тобто на добу відмикали тепло, тому що дуже сильно атакували вони об'єкти нашої критичної інфраструктури. А що стосується опалювального сезону, ми підготовку почали ще 2 місяці тому до наступного сезону. Є амбітні плани, які затверджені прем'єр-міністром, Міністерством відновлення. І ми працюємо з міжнародними донорами по, як це правильно сформувати, по енергонезалежності регіону. Ми вже зробили перші кроки, і деякий відсоток, не буду казати, ми вже це зробили. Це, мабуть, теж допомогло нам пройти краще цей опалювальний сезон. Я маю плани, скажімо так, щоб на наступний сезон ми ще безпечніше в нього зайшли і вже не так залежали від обстрілів росіян.